Привіт! Ці п'ять хвилин врятують твою спину і, можливо, навіть кар'єру, тому що науково доведено, що п'ятихвилинні розминки протягом робочого дня покращують значно самопочуття, нашу поставу і мозкову активність. Тому виконуємо такі нескладні рухи, п'ять хвилин, вони точно у вас є, і повірте, кожні дві хоча б години а, врятують ваше самопочуття. Все, менше слів, більше діла. Я Маша Голуб, зі мною можна розквітати за допомогою легких вправ, але регулярних, щоденних бажано зарядочок. На каналі є більше, а зараз ми розпочинаємо працювати. Цю вправу, ці вправи п'ять хвилиночок можна виконувати біля робочого місця, і ніякого додаткового знаряддя нам не знадобиться, хіба що резиночка, щоб зав'язати волосся, і воно не заважало. Погнали! Все робимо по самопочуттю, але стараємось на максимум. п'ять хвилинок розпочинаються, і ми починаємо з того, що прокручуємо наші плечики, вкладаючи зараз максимально всю силу в наші плечі. Коліна м'якенькі амортизують. Уявляємо, що ми як Халк зараз сконцентровуємо нашу всю силу в плечах. Не легесенько прокручуємо, прокручуємо, ні, ні, наша задача дуже амплітудно, сильно, немов зжимаємо позаду між лопатками виноградинку. І ще прокрутити назад. І дихаємо вперед. Поїхали так само. М'яко, але дуже сильно, по великій амплітуді. Прокрутили, і ще прокрутили. Дихаємо п'ять. Повільно, комфортно вдих. Видих чотири і ще три. Супер, молодці. Два. І один. Струсили наші руки зі сторони в сторону. М'яко порозслабляти грудний відділ, покрутити таз на місці. Тільки наші ребра масажують наші внутрішні органи. І приготувалися до наступної вправи. Витягаємо праву руку догори, ліву вниз. Кисті на себе. І зараз стопи під тазом. Ребра підкрутили, вони стоять у нас над тазом. Розштовхуємо в дві сторони наші плечі. Максимально сильно затримати. десять. Тримаємо, сильно розштовхати. дев'ять. Плече вниз, а інше догори. вісім. І ще дихаємо. сім. Умнічки. І ще шість. п'ять. чотири. Взлітаємо. три. два. один. І кісті від себе. п'ять. І ще чотири. Сильніше. три. два. Видих. один. Струсили наші руки. Має бути напруження. Поїхали, ліва рука догори, права вниз, кисті на себе і розштовхали плечі. На десять рахунків, максимально сильно десять. Тримаємо дев'ять. Умнічки, ще вісім, Сім, супер, шість іще, п'ять, молодці, чотири і три, видих, два, один, і кисті від себе, п'ять, чотири, три, молодці, два, один. Відпустили чудово, струсили наші руки перед собою, долоні доверху, пальчики, великі пальці по сторонах, плечики опустили, трошки зібрали позаду лопатки, зафіксували положення. Поїхали з силою розкривати наші руки. При цьому напружуємо м'язи спини, збираємо позаду лопатки і закриваємо на видих. Розкрили, напружили, на секундочку затримали і вдих, раз, повернули вперед. Видих і вдих. Видих. І ще вдих. Включаємо м'язи трапеції. Видих. І вдих. М'язи трапеції. Вони у нас не тільки біля плеч, шиї, а й йдуть вниз вздовж хребта. Видих. І ще вдих. Умнічки. Видих. Тримати сильно. Вдих. І ще видих. Чудово. Вдих. Видих. Пауза, пауза. Вдих. І ще видих. І вдих. Останній раз. Видих, тримати, видих. Чудово. Струсили руки позаду, зібрали долоні. По можливості ми викручуємо долоні від себе. Якщо складно, ми збираємо їх, не розвертаємо. Розкрити головне зараз наші плечі, грудний відділ, штовхнути вперед коліна м'якесенькі. Якщо вам дозволяє можливості, ви не в юбці, не в спідниці, не в суконьки, ми опускаємося вниз. Підборіддя вперед, грудний відділ вниз, опустилися вниз сильно. І нашими руками круглою спиною догори, з видихом, округлою спиночкою, наче хвилю хребту пустили. І ще вниз підборіддям тягнемось вперед і вниз. Сильними ногами, сідничками виштовхнули себе догори, а руки тягнуть нас доверху. І ще вниз. Продавити сильно підборіддя вперед і вниз. Догори видих. Чудово. Остання шия. Останній раз вниз. Якісно хвильку пустили. І догори видих. Молодці. І відпустили наші руки, струсили. І швидко на тридцять секунд підходимо до стінки. Ставимо нашу руку трошечки вище плеча або на рівні плеча. Розкрити плече, грудний відділ. Ось цей м'яз грудний розтягуємо. Можна протилежною рукою завернути себе за таз і тримати. десять, дев'ять, якщо є час, можливість, можна довше. вісім, сім, і ще шість, видих, п'ять, чотири, три, Два. Відпустили один, струсили. І на іншу руку не забуваємо про неї. Дві ручки, слава Богу, у нас на десять. Поїхали на десять. Тримаємо, розкриваємо, розтягуємо грудний м'яз. Вісім, уже сім, шість, чудово, п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили. І я вас вітаю. П'ять хвилиночок промайнули. Робимо глибокий вдих, руки через сторону наверх. І видих, стікаємо корпусом вниз. Повільно розкручуємось догори, глибоко руки через сторони, вдих. І долоні до серця, видих. Сказати собі величезне дякую. Я дякую вам і я вас вітаю. Ці п'ятихвилиночка закінчилась і будуть іще. Заходьте на канал, підписуйтесь, пишіть в коментарях, якщо вам подобається, якщо вам підходить, якщо ви робите і відчуваєте зміни. І якщо навіть не відчуваєте, теж пишіть. Я виясню, чому ж це ви не відчуваєте, можливо, не, не так щось робите. Я Маша Голуб, запрошую вас на інші зарядочки і до зустрічі! Залишайтесь здоровенькі!